Доброго дня, колеги виноградарі. Зараз хочу показати вам один з найнадійніших сортів, класичних сортів. Це Аркадія. Або ж інша назва Настя. Дуже-дуже практична. Я думаю, вона є у кожного виноградаря. І от часто, коли виноградарі тільки починають займатися своєю діяльністю, мені там пишуть: порекомендуйте декілька сортів для новачка. То завжди Аркадія, я вважаю, має бути в цьому списку, тому що вона дуже сильно росла, завжди гарно запилюється, несе, на мій погляд, все-таки найбільше навантаження в порівнянні з іншими сортами. На Аркадії можна лишати дуже багато, вона витягує весь врожай, набирає цукор і на наступний рік все одно буде з урожаєм. На цьому кущику, бачите, дуже багато врожаю. Це десь відсотків 60 я вирізав, мається в виду на стадії гороху, тобто пронормував. І все одно те, що залишилося, бачите, його більш ніж вдосталь. Це все один кущик на своїх коріннях. Я не пам'ятаю, який його вік, мабуть, вже років йому 10 чи 11, ну такий старенький. Оце все йде Аркадія у нас тут. Така вона гарненька, солом'яного жовтого приємного кольору, гармонійного смаку. Хоча я вже і добре її перетримав, можливо, навіть є вже і мускатик. Але мускат тут такий легенький, не сильний, і то в окремі роки. А так приємна гармонія з м'ясистою м'якоттю. Бачите, оце все один кущ у нас. Ось на таке навантаження здатна Аркадія. Беріть її в першу чергу, коли починаєте займатися виноградарством. Лоза в неї визріває добре, до захворювання вона непогано стійка. Розтріскування тут буває, ну, скажімо так, якщо вилити під кущ, ось у нас за останні 4 дні вилилося десь майже 65 мм опадів. Ягод підтріснувших тут буде, ну, може, десяток на весь кущ. Дуже-дуже практична форма. Морозостійкість її десь 21-22 градуси, потребує укриття на зиму. В південних регіонах можна ризикувати і вирощувати без укриття, що, в принципі, я роблю. І бачите, і в тому році, і в цьому році урожай присутній. Тут вона, до речі, у нас виростає, бачите, біля басейну. Тобто в мене там я раніше саджав кущики, які були нестійкі до оїдіуму з іншої площини басейну. То от постійно за того, що є присутність вологи, той кущик хворів оїдіумом. А Аркадія витримує. Ось вона, бачите, постійно знаходиться біля води, вже перевисівша, і все одно чудово себе почуває. Завтра будемо зрізати.
Суперова форма по всім параметрам. Може видавати врожай буквально з перших вічок, з якихось навіть тут носочки можна так ось і нарізати. Все одно видає ягоду. Ягода в районі грам 12, може бути більшою і меншою, в залежності від догляду. Грони в неї кіло 500, окремі бувають такі, що за 2 кілограма. Оце суперова класика Аркадія.